Отже, ліні не існує, є природа економії енергії. Але чи це єдина причина? Окей, ліні не існує, но тоді чи є в нас взагалі шанс чомусь навчитись?
Угу.
Є. Мабуть, є, але я не знаю.
Мабуть, є, але <laughs> ми починаємо сумніватися, да? Поговоривши, подивившись на світ з того кута зору, в який ми зараз зайшли, да? Ми починаємо сумніватись, чи взагалі в нас є шанс чогось навчитись.
Є шанс, бо е, ти можеш, ш- щоб теж мо- там можуть бути і мультики, і книжки.
М.
Там дуже може бути і цікаво.
Ага, дякую.
І ти подивитися один мультик.
Дякую. Настя, будь ласка, і твій коментар. Ой, ти чимось вкинула. Да. Будь ласка, твій коментар. Ліз, не забувай руку все ж таки, да? Настя, будь ласка. Ти хотіла сказати? Не будеш?
Я... Да. То, що від мультиків та від фільмів та від всякого такого, ну, також можна навчитись.
Угу, вірно. Тобто, далі вмикається ваш досвід, і він каже, хм, взагалі навчання може бути не таким вже і поганим. Але чому нам все одно не хочеться зранку?
М.
Чому ми не зістрибуємо, навіть знаючи, що цікавим, що навчання буває досить цікавим, ми все одно не зістрибуємо першим, що спадає нам на думку вранці, не є поробити уроки.
Чому? М, м.
Настя, скажи.
Це не так, якщо в тебе уроки подивитися серіал, то ти вскакуєш і біжиш за пультом.
Ясно. Просто треба уроки правильно задавати.
Мгм.
І тоді всі будуть їх робити. Точно, так ми собі і закарбуємо. Давайте зробимо вправу. Дивіться. Е, у ваші зошити <coughs> накидайте, будь ласка, ви можете зробити це схемою, ось як я люблю, е, а можете зробити це просто списком, перелік пунктів або ось така схемка, чому я не хочу навчатись.
М, Я, в мене там є один пункт, тому що
Тому що, а далі йде пояснення. Дивіться, що ми зараз з вами робимо. Ми насправді зараз підключаємось туди і питаємо мозок. Любий мозок, в чому проблема? Чого тобі так складно навчатись? Чого ти не хочеш навчатись? Чому ти не даєш мені сили навчатись? І всі,
я так не буду питати.
Але
і всі відповіді, які зараз будуть із вас сипатись, це відповідь вашого мозку, чому він не хоче це робити.
М. М.
М.
Аліса, а потім Настя.
Але я не хочу навчатися, я не хочу навчатися. Мені добре, коли я не навчаюсь. Мені дуже добре.
Я думаю, що ти ще можеш там попитати. Він зараз багато тобі почне сипати причин, чому не варто цього робити.
М.
Е, Настя?
Я не буду в нього це питати, тому що я не хочу навчатися. Навіщо мене питати, чому ти не даєш мені енергію? Мені класно і без енергії.
Це просто зараз напряму мозок такий. Він виліз такий, Настю посунув в бік і просто говорить з нами напряму. <laughs> Весь досвід так посунув і напряму до нас звертається. Випустили, ми випустили джина з бутилки, з пляшки. Будь ласка, друзі, три, чотири, п'ять хвилиночок, щоб ви накидали собі причин, чому вам не хочеться навчатись. Вань, хочеш щось сказати?
Угу.
Скажи.
Я буду звертатись не, не так, чому е, любий мозок, чому ти не хочеш навчатись, а любий мозок, скажи швидше, е, чому, чому ти не даєш мені енергії для навчання.
Ну, можеш і так. <laughs> Але ти обмежуєш кількість відповідей тільки енергією. В нього можуть бути і інші причини.
Ну і ми же, ми і є наш мозок. Як тоді ми спитаємо в себе?
Ну, звичайно. Звичайно, звичайно. Ми зараз дуже сильно е, перебільшуємо цю ситуацію. Звичайно, я не думаю, що у вас в голові окремо живете ви і десь ще окремо мозок, і ми з ним зараз там якось спілкуємось. Тобто, ну, це дивно. Звичайно, це все єдине. <coughs> Будь ласка, запишіть ваші пункти, які у вас є пояснення, чому ви не хочете навчатися, або причини, чому ви не хочете навчатися. Гаразд, давайте почнемо рухатись. Аліс, почнемо з тебе, і потім всі решта по черзі будете казати, доповнювати, а я все це запишу нам на екран.
Мені всі сказати.
Так?
Перше, мені лінь.
Лінь, але ж ми знаємо, що ліні не існує.
Ну, да. Це складно.
Угу.
Витрач- Це витрачає багато енергії.
Е, ну, це ж тут, да? Лінь – це насправді про енергію, да?
Да.
Лінь, витрата енергії.
Трати
Ну, і це теж, напевно, про лінь.
енергії.
Останнє моє. Я не хочу, я просто не хочу.
Я не хочу. Ну, це сюди ж, да? Не хочу, я сюди ж напишу.
Да.
Не хочу.
Можна?
Угу. Будь ласка, Ліза, давай продовжуємо.
А, тому що немає енергії.
Ще раз.
Тому що нема енергії.
Ага, плюс один.
Тому що там є деякі речі, які я не хочу робити. Наприклад, в урок я подивилася наперед, що я буду робити, а там таке, таке завдання, яке я не хочу зробити.
Чому ти не хочеш його робити? В чи- Що в нього особливого, цього завдання?
Наприклад, наприклад, якщо, якщо там е, як збирати машину, ну, мені не дуже цікаво.
Не цікаво. Тобто проблема в тому, що не все цікаво робити.
Так.
Да, є завдання, які не цікаво. Не цікаво. Угу.
Тому що якщо я щось цікаве почала робити, і треба зробити урок.
Угу. Не хочу переключатись з цікавого.
І ось малювала мене звідти в голові, з- і мозок, який звідти вийшов.
Угу. <laughs> Тобто хочу робити щось інше, да?
Так.
Да? Хочу робити інше. Хочу робити інше. Угу. Щось іще?
Ну, більше ні.
Окей, дякую.
У мене питання.
На... Настя, да, будь ласка.
Потрібно ось це от все записувати?
Ну, ви можете тільки свої записати. <laughs> Якщо для вас, до вас щось відноситься, ви так побачите, о, це точно, це про мене. Ви можете собі дописати.
Ну, коли ми закінчимо, зроби, будь ласка, скріншот.
Ну, у вас гаразд, я можу вам це ще додатково зробити. Гаразд. У вас запис буде.
Закінчимо.
Відеозапис уроку.
Мгм.
Будь ласка, Настя, твої пункти.
Ем, після довгої письмової роботи болить рука.
Ну, так, це правда.
М-м. А, втомлююсь. Да? Від цього,
Ні, саме болить рука, саме болить рука.
а, від навчання буває боляче. Я просто хочу узагальнити.
Угу.
Да? Тобто е, може бути боляче.
Угу.
Да, про це?
Угу.
Добре, але ж це просто один такий кон- один пунктик, да, довге писання. Спробуй більш узагальнено.
Щось іще?
Угу.
Кажи.
Якщо зробив помилку, потрібно це виправити.
А в чому проблема виправити?
Тому що якщо, якщо ти зробив багато помилок, тобі прийдеться все, наприклад, тексти переписувати, тобі прийдеться завжди так от дивитись, де ти помилився там, це так е, ви- виправляти, якось зачоркувати, там, надписати.
То проблема в помилках чи в тому, що це довго?
У тому, що це дуже довго і дуже скучно.
Ага.
Це от все.
Це, це довго, це нудно.
Ні, саме виправляти помилки.
Ну, Настя, я ж кажу,
Саме про помилки.
я розумію, про навчання в цілому. Намагайся бі- бути більш зага... ну, з- на в загальному такому рівні.
Наступний пункт в мене саме про рівняння.
<laughs> Ти щось дуже сильно в конкретику пішла. Ну, давай.
Рівняння – це скучно та їх довго записувати.
Угу. Довго, нудно. Я все ж таки допишу.
Мгм.
Це нудно. І є завдання, які я не люблю робити. Да, от є якісь типи завдань, які я не люблю.
Мгм.
Це схоже на те, що е- Ліза казала. Да, от, ну не хочу я про цю машину.
Мгм.
Є завдання, які я не люблю. Якщо є ще, кажи.
Мгм. Просто ще в мене на третій сторінці написано «це скучно», на третій сторінці написано три це, ск- це скучно і три восклицательних знака.
Так.
Реально на три сторінки.
Гаразд. А зараз тобі нудно?
Записувати це так.
<coughs> Ну, ось цей урок, він для тебе нудний?
За- Я ж говорю, записувати ось ці от всі штуковини, так.
Ага, я конкретно не люблю писати.
Так.
Гаразд. В тебе все?
Да.
Дякую. Ваня, від тебе?
Е, навчання не завжди цікаве.
Не цікаво, плюс один. Угу. Ще? Вань, щось іще?
С- е, Сильно мало енергії. Це коли буває, що мене тошнить, і я не можу їсти, або їжа не встигає приготуватися до уроку і сильно мало енергії.
Ага. Е, я втомлений.
Угу.
Так? Угу. Це сюди близько, близько для, до енергії, то, також. Окей. Щось іще?
Є щось цікавіше.
Угу. Хочу робити інше. Сюди, плюс один. Щось іще?
І сильно болить голова.
Ну, це, да, все ж таки, це пов'язано зараз більше з твоєю хворобою. А, погано себе почуваю, да? Тут втомлений, погано себе почуваю. Добре, може у когось ще якісь ідеї народились, поки ми пройшли по колу, хтось хоче ще щось доповнити.
М.
Якщо... Да, Настя?
Коли я займаюся по онлайну, то дуже якийсь, що ли, ну, звук, коли ти говориш, дуже ріже вуші.
Mm. <coughs> О, даже не, не знаю, як це узагальнити. Ем, не підходить формат. Ну,
Дуже голосно.
просто треба зменшити звук, напевно, в цей момент. Окей. А, у попередньої групи прозвучало ще, а, якщо мені не подобається вчитель.
Можна.
Не хочу навчатись, тому що мені не подобається вчитель, да, от на якомусь конкретному занятті.
Але в мене, але в мене такого нема. Але в мене такого нема.
Ну, да, ви з, так, ви з таким могли не зустрітись, але це одна із причин, просто у вас не прозвучало, а я вам кажу, що це ще може статись, да? Бо ви ще можете з цим стикнутись у вашому житті.
Зараз е, одну секунду. Одну секунду, я зараз можу.
Гаразд.
Я зараз можу відключитися, але я зараз підключусь ще.
А можна листа?
Да, зараз ми будемо писати листа. Дивіться. Тепер.
Пробачаюся, а можна листа я напишу вдома? Дуже
Вдома? Ти зараз не вдома? Ти вже втомилась?
Е, ні, просто хочеться е, подумати якось більше, е, зробити якісь висновки або питання. Коли в тебе дуже багато усього в голові, то в тобі е, важко мислити про щось інше, конкретне інше.
Угу.
Це дуже круто, що ти са- так добре себе відчуваєш, да, і можеш все це пояснити словами. Це дуже потужна властивість в тебе. Я тебе вітаю, що вона в тебе є, що, що ви з батьками змогли її побудувати в тобі. Е, Звичайно, ти зможеш зробити це і в якості завдання, та ми зараз тренувально все ж таки спробуємо. <laughs> А потім ти можеш довести цього листа до ідеального стану, так, так, щоб тобі він дуже подобався. Я зараз поясню.
Е, Що я, я ж сказала, я відключилася.
Я зараз поясню ідею того, що ми далі будемо робити. Дивіться, от вам мозок зараз накидав багато причин, чому не варто навчатись.
Угу.
Результат такий, він не дасть енергію. Тобто це всі пояснення про те, чому він нам, вам не дасть навчатись, чому він буде проти, чому він не, вам не, не, не відкриє краник.
Мгм.
Але ми можемо на це повпливати. Оберіть зараз один якийсь пункт, який для вас прям, ну, найчастіше саме в цьому проблема.
М, Я вибрав зразу моментально.
І, добре, і напишіть своєму мозку коротке послання таке, як записку. Да? Зараз пишемо записку, на домашку можна буде написати повноцінного листа. Так от, записка може бути або ви можете показати, що ця причина не є такою дуже вагомою і важливою. Наприклад, я не хочу навчатись, тому що мені не подобається вчителька. Але ви можете написати записку таку: «Любий мозок, але хіба ж ти навчаєшся для вчительки? Ми з тобою разом, да?
М.
Ми ж навчаємось для себе. Чому, наприклад, біологію, да? Чому ми маємо вивчати біологію? Точно не для того, щоб раділа наша вчителька, а тому, що біологія реально потрібна в нашому житті, тому що ми маємо хоча б розуміти, що в нашому тілі відбувається і де в нас що знаходиться. І якщо в нас заболіло, то, то що це могло б бути? Це критично важливо для нашого життя, для нашого самопочуття. Тому, ну, якось давай ми з цією вчителькою, ну, не обов'язково всіх любити. Просто вивчаємо біологію, а із вчителькою якось спробуємо не конфліктувати. Але за великим рахунком можемо вивчати якось інакше, не з цим вчителем, а якось інакше, бо важливіша біологія, а не вчителька. Це є перший варіант.
М.
Переконати. Настя, увімкни камеру, будь ласка, ти коли перепідключалась, то в тебе ж...
Ой, я вибачаюсь.
Дякую. Це перший пункт, да? Коли ви пояснюєте собі, що ця причина не така вже і вагома.
Другий варіант – це коли ви починаєте домовлятись. Наприклад, це не цікаво, каже вам мозок. А ви йому кажете, чекай. Але давай ми з тобою знайдемо способи, як це зробити більш цікаво. Наприклад, ось так, ось так, ось так, ось так. Наприклад, він вам каже, рівняння розв'язувати, ну, <coughs> взагалі не цікаво. А ви йому, любий мозок, давай не будемо відкидати одразу рівняння. Давай подумаємо, як зробити рівняння цікавішими. Може, нам варто замінити змінну на якусь квіточку, сердечко, зафарбовувати його кольором. І так нам буде цікавіше його розв'язувати. Тобто запропонувати якісь рішення, які б, е, ну, ніби перекривали б цю причину.
М.
Розумієте різницю? В одному випадку ми кажемо, це не так важливо, а в другому ми кажемо, слухай, так ми ж можемо це змінити ось так, ось так і ось так. Поїхали. Оберіть один пункт, який вас найбільш дратує. І напишіть своєму мозку записку.
Рівняння.